Янукович має йому позаздрити. Готівку, яку скинутий сирійський диктатор Асад встиг вивезти до Росії, рахують тонами. У звільненій від нього країні що не ніч горить зброя. Це Ізраїль, користуючись нагодою, демілітаризує Сирію, пояснюючи, робить це винятково з міркувань власної безпеки. Кремль усе ще не квапиться визнавати, що змушений забиратися з цієї країни, і намагається домовитись вже з новою владою. Докладніше про все Яна Слісарчук.
Уже не першу ніч Ізраїль бомбить залишки армії Асада. Цього разу дістається портовому місту Тартус. Дуже потужні вибухи, світло, як удень. На ранок сирієць Гасан демонструє биті шибки. За минулого асадівського режиму він побудував тут ресторан для туристів.
طلعنا لهون لقينا الدنيا مثل ما شايفينها، مطعم سياحي جديد دافعين عليه.
Прийшли сюди і бачите, все понівечене. Скільки грошей ми вклали в цей новий туристичний ресторан. Усе побите.
Ті, кого він називає туристами, пакують триколори й тікають. Під схвальні вигуки бойовиків, які звільнили Сирію від Асада усього за 2 тижні. Російське посольство в Дамаску, повідомляє видання Financial Times, під охороною і наглядом бойовиків Хаят Тахрір аш-Шаму. Зі слів представника угруповання, видання розповідає про зустріч росіян з представниками нової влади в готелі «Чотири сезони», де було домовлено про терміни безпечного руху техніки.